У день вшанування пам'яті учасників Революції Гідності, які, як і наші воїни, ризикували власним життям, захищаючи право українців самостійно вирішувати свою долю, Кременчуцька громада проводжала в останню путь мужнього захисника України Віталія Сухомлина. тридцятичотирирічний військовослужбовець поліг у бою одинадцятого лютого, виконуючи бойове завдання на Курщині. Вірний військовій присязі та українському народові, Віталій до останнього наближав перемогу світла над темрявою, адже знав, якщо не він, то хто ж захистить його рідну домівку.
Солдат Сухомлин Віталій Вікторович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Народився і проживав у місті Ізюм Харківського району Харківської області. Мав статус В П О у місті Кременчук. Навчався в Ізюмській загальноосвітній школі, закінчив П Т У номер двадцять чотири міста Лиман. Працював будівельником. Займав посаду в військовій частині розвідник-радіотелефоніст. Загинув одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Кожен воєнний злочин, кожна втрата, кожен біль, завданий нашому народові російськими військами, не залишиться безкарним. Україна бореться і вистоїть, адже справедливість неодмінно переможе, а пам'ять про таких героїв, як Віталій Сухомлин, житиме вічно. Доземний уклін та вічна шана воїну. Катерина Грудніва, Михайло Кобилкін, Кременчуцькі новини.